Харків зруйнований забудовниками більше, значно більше, ніж повномасштабним вторгненням.
Головний архітектор, умовно, Кернес, а його підсобний архітектор Х. Норман Фостер. Бо так можна зібрати волоси. Давайте вже збережемо те, що у нас лишилось, якось акуратно будемо до нього ставитись. Харків – це мрія. Мене звати Богдан Волинський. Я зараз військовослужбовець, але також думаю, що я все ще можу представляти себе як архітектор і громадський діяч, трохи письменник, трохи освітянин і ще себе потроху. Два моїх дідуся, один був архітектором і, зокрема, частину своєї професійної практики провів у місті Жданов, яке називається Маріуполь. І вони там проєктували, виявляється, Азовсталь. Такий інститут в Харкові Гіпрококс, і він в ньому працював архітектором, інженером, проєктувальником, а інший художником. Я зараз, зокрема, я почав ще до повномасштабки, розбираю його архів і розумію, що, можливо, щось мене туди спрямовувало в цю сферу. Коли я почав вчитись, мені дуже сподобалось. І я подумав, о, це воно. Розчарування всі прийшли значно пізніше. Я закінчував інститут. Мені не подобалось навчання, тому що на той момент з'явився інтернет, і я зрозумів, що те, чому нас вчать, не супер відповідає тому, що відбувається в світі. А я знав англійську, тому я міг там лекції якихось іноземних інститутів, які викладали вже в інтернет, і можна було дивитися. І я як дивився, там виступи відомих архітекторів, перекладав, читав якісь статті їхні, і такий: вау, клас, це мені подобається. В інституті була велика проблема, там нічого цікавого не відбувалося. Кожен приходив на консультації по своєму проєкту, вони були не публічними. Тобто якоїсь спільноти, якась це боротьба за оцінки. Ну, дуже дивне навчання для такого творчого, для творчої спільноти. І ми почали оце з друзями влаштовувати воркшопи, познайомились потім з Василісою Щоголовою, з якою ми потім довго працювали. У нас спочатку утворилось таке об'єднання неформальне, яке називалося «Архітектурні пригоди». Ми влаштовували обговорювання там в підвалах проєктів, запрошували старших архітекторів, щоб вони давали такі неформальні лекції. І якісь наші друзі-студенти туди збирались. Ми, значить, з цієї професійної тусовочки зробили громадську організацію «Критичне мислення». Паралельно я працював в дерев'яній майстерні. Ми робили фестиваль «Літня майстерня». Ми це Один з його таких найпотужніших років – це коли ми побудували цей квадратик перед Єрмілов-центром і вхід. Ідея літньої майстерні було, щоб просто спробувати попрацювати з деревом, бо у нас в інституті це теж таки відголоски протесту проти інституту. Не було прикладної роботи, ти щось малюєш, ну як це побудовано. І у нас там ще до цього був проект, де ми робили будиночки для птахів. І познайомилась з таким Льошею Ляхом, який майстер по дереву. І потім ми з ним оцей організували фестиваль, спочатку просто там раз на тиждень влітку все літо тусувалися, і інших студентів запрошували, пробували якісь різні штуки робити з дерева. Я робив проекти, Льоша технології пояснював, і ми там пробували різні речі робити, щось обпалювати і так далі. А потім я такий, о, давай походимо по виробництвах, подивимося. Ми там водили людей на Турбоатом, там, або до Рентофта в студію, або на якесь там в цей ливарний цех ХПІ і так далі, щоб показувати, як робляться речі, які ми проєктуємо. І такі, о, давайте щось більше побудуємо на наступний рік. Ми робили якісь маленькі проєктики в дворах біля майстерні, а потім ми зробили оцей вхід, і один проєкт, який не вдався, бо ми вже не знайшли фінансування, це теж мав бути ще один павільйон у дворі Єрмілов-центра з пресованої землі. І паралельно ще там якісь міжнародні воркшопи. Вірою ми проводили Агафонова, яку ми ще не бачили, на Мальті воркшоп студентський в рамках цієї Європейської асамблеї студентів-архітекторів є така. Постійно був якийсь двіж, ми щось робили, нас запросив якось Літмузей взяти участь в акції, пов'язаній з Ланом Блакитним, що був йому пам'ятник колись на площі П'яти Кутів, але потім він став неугодним, і його якоюсь машиною просто знесли і так ніби відновили чи бруківку, чи плитку, що там було, що ніби його й не було. Ну, це така легенда. Я не знаю, чим вона підтверджена, але нам запропонували взяти участь, зробити якусь акцію. І ми зробили картонний монумент, який називався «Монумент-монумент», і щоб обговорити з місцевими жителями, які проходили повз, оцю історію цього пам'ятника. І коли ми цю акцію влаштовували, то треба було, прийшли, я не пам'ятаю, як це було організовано, але прийшли якісь міліціонери нас охороняти. І так от з цього прийшло якесь розуміння, що таке взагалі ці акції. І буквально в ту ж зиму 13-го року почалось будівництво церкви за дзеркальним струменем. Тобто комусь прийшла смс-ка, що там зносять дерева. А поки ми туди доїхали, то там уже стояв паркан, дерева були зрізані, і їх уже вивозили анархісти. Так, це були анархісти, вони Залізли на техніку, якось намагались її зупинити. І ми думали, а що ми можемо зробити? І писати петиції, тобто не було якоїсь практики такої, а що взагалі в таких ситуаціях, як ці антизабудовні протести відбуваються. Хоча, точніше, вона, напевно, була, ми про неї не знали. Ми бачили тільки все, що ми знали, це як люди прив'язують себе до дерев в протесті проти будівництва дороги через парк. Це ми знали, через лісопарк. І ми вирішили, там поруч був такий Микола Рідний, художник, він щось знімав. А я знав, що це він, бо я його в Єрмілові бачив на якійсь дискусії. Він сказав, що прийде до нас в студію. Була така акція, яка називалася «Остання прогулянка», що, мовляв, кожна прогулянка в сквері може стати останньою. І ми вирізали такі силуети людей, повний зріст, і розставляли їх по парку. І цим хотіли привернути увагу. Але коли ми їх розставили, то ми привернули увагу поліції, тоді ще міліції. І вони прийшли і сказали, що це не можна робити. І ми дізналися, що треба брати дозвіл. У мене лежить лист, який я писав на ім'я Кернеса, що ми проводимо акцію. З третього разу у нас тільки вийшло організувати. У нас якраз з'явилась після цього громадська організація, бо ми зрозуміли, що нам треба якось себе представляти, хто ми, от цю спільноту. Потім мене Олег Дроздов запросив попрацювати в офісі, і там якісь ще півроку чи рік попрацював, з'явилась ідея Харківської школи архітектури, і я працював в цьому проєкті десь 3 роки. Ну і паралельно були якісь практики, тобто проекти. Ми з друзями відкривали і закривали бюро, там робили колись ще до цього кімнату для літмузея. Ну а так от воно все відбувалось. У мене весела історія буття архітектором. Це була сродна праця для мене 100%. Тобто мені сподобалось одразу. Я дуже мало працював архітектором в офісі, який ходить в офіс кожен день, щось креслить і так далі. Цього майже не було в моєму житті. Ми ще на самому початку, ще в університеті, прийшли до того, що немає умов для існування архітекторів. Ти не можеш просто відкрити офіс і робити прикольні замовлення. Мені здається, що це зараз більшою мірою лишається актуальним. Тому що є, ну там на той момент головний архітектор, умовно, Кернес, а його підсобний архітектор Чечельницький і там Поліванова, і вони проєктують все, що там він скаже. І ти не можеш в це ніяк влізти, або ти там маєш бути, я не знаю, якоюсь нехорошою людиною в моєму уявленні. І ми розуміли, що немає архітектурної преси, яка критикує проєкти, яка розкаже, чому це добре, чому погано. Немає там розуміння історії міста, яку ніхто не складає, вона там забувається кожні 10 років. Ми маємо працювати зараз і, можливо, ще кілька поколінь після нас, щоб ці умови з'явились, а якісь уже наступні будуть насолоджуватися результатами. Але зараз просто відкрити офіс і проектувати щось прикольне, ну це мало реально, або це в основному там якісь приватні проекти. Ну зараз з'явилось більше прикольних кафешок. Сильні боки Харкова, ну це чудове місто, є річка, рельєф, історичні будівлі, ну все в наявності, вихідні умови. Тобто, може, історичні будівлі – це якась те, що весь час зменшується, але ніби все є. Те, що немає великих грошей, це, напевно, як мінус, так і плюс. От цього району, наприклад, Залопанського, що він там ще живий, це історична частина, напевно, тому що там їх не було, цих ресурсів, але це водночас і мінус. Я думаю, що як з точки зору чисто просторової, не так, не архітектурної, а просторової, то все супер. А для того, щоб це проєктування відбувалось, для того, щоб було якісне будівництво, основна проблема, що на публічні простори немає відкритих конкурсів, немає обговорень. Без цього неможливо насправді рухатись далі. Треба, щоб більш поширена була архітектурна освіта, розуміння, що таке хороша архітектура. Для цього потрібні медіа, які про це говорять, для цього потрібні виставки, бієнале архітектури харківської, такого ж нема, і київського навіть. Ну, тобто, от цього не вистачає, і це якийсь довгий шлях, який, на жаль, складніше пройти, але зараз от з початком повномасштабного, ну, більшість роз'їхалась, ХШ у Львові. Тобто зв'язок з Харковом, може, якийсь є, але явно не той. Хісі закрився ще перед цим. У нас, ну, там хлопці, я і Микита на службі весь цей час. І хотілося би, щоб щось продовжувалося, щоб це збереглося. Супер, що, наприклад, є ХШ як інституція, яка принаймні продовжує існувати, але там уже львівських викладачів половина, я бачу. Ну і всі ці харківські викладачі, вони теж живуть у Львові. Важко щось проєктувати для міста, якщо ти в ньому не знаходишся. От я зараз якийсь час побув в Харкові, приїхав, тобто ще є нові люди і організації, які щось роблять. І ми ніби з ними знайомі, але от цього конекту, цього зв'язку, щоб була тяглість від попереднього покоління до наступного, щоб всі знали, хто що робив і так далі. Ми якби це будували, щоб це сталося, але цього, на жаль, не відбувається, ну от, переважно через повномасштабку. По-перше, як оцінити, чи місто розвивається архітектурно? У мене один спосіб. Треба подивитись у вікно, вийти на вулицю. Якщо Там прикольні проекти, вам подобається будівлі, все, значить, все працює. Якщо ні, значить не працює. Тобто для мене, я обожнюю Харків, але в цілому, скажімо чесно, не працює. Є якась гегемонія, значить, оцих проєктів від міської влади, які стали значно більш вилизані, може, але сенсу там і естетики вони сумнівні. Є от така екосистема, звідки беруться архітектори. Ця інфраструктура буде побудована, інститут, ну, просто, скажімо, грубо, освіта, якась спільнота, спілка, де це обговорюється хоча б в рамках цієї спільноти публічно, і міські чиновники, архітектори. Клас, от до цього ми йдемо. Але хоча б той факт, що ми це зрозуміли, усвідомили і будемо проговорювати кілька років поспіль, це теж великий внесок. Тобто я вважаю, ми за 10 років багато чого досягли в цьому напрямку. Розмови про відбудову, так, ну мене супер тригерять. Перша теза. Хотілося б, щоб це десь було забетоновано. Харків зруйнований забудовниками більше, значно більше, ніж повномасштабним вторгненням. Від чого його треба відбудовувати? Від забудовників було весь час. Стільки будинків у нас зруйновано забудовниками, значно більше. Я от просто не розумію, як люди спроєктуємо новий Харків, ніби відкрилось якесь от вікно можливостей, що от зараз все вийде побудувати. А з чого? Ресурсів менше. Ну, хтось може сподіватися на європейські гроші, але люди роз'їхались, людського ресурсу менше. Ну, тобто ситуація погіршилася, не покращилася. Норман Фостер. Тобто колись, коли ми ще презентували ту книгу «Розмова про архітектуру», ми там щось про нього згадували, що ха-ха, Норман Фостер. Зараз, ну, я дивився одне з інтерв'ю Терехова, значить, де він чітко дав зрозуміти, не знаю, свідомо чи ні, що ідея Нормана Фостера в тому, щоб отримати гроші. Чим займаються міські голови? Вони збирають гроші на місто. Ну, які потім можна ще щось з ними зробити, як ми знаємо, але їхня задача збирати гроші на місто. Зараз всі їздять в турне, наше місто постраждало, а ми там ще більше постраждали, дайте нам грошей, трамваїв, чого-небудь дайте. Дати щось місту, яке проектуватиме Норман Фостер, звичайно, легше. Тобто це маркетинговий трюк. Але я не бачу, що щось з того, що там задумується, реалістично. Це можливість знайти інвестиції для міста? Думаю, що так. Чи хороший проектувальник Норман Фостер? Звичайно, він чудовий, геніальний проектувальник. Але чи він геніальний проектувальник для Лондона чи для Харкова? Ну тут, я не знаю, це вже теж всі сказали, що, напевно, Щоб будувати в Харкові, треба тут жити. Не думаю, що це реально, не думаю, що це добре для Харкова. І взагалі Харків, не бачу вікна можливостей. Було погано. У нас в місті ми до повномасштабу говорили такі проблеми, таті, таті там, велоінфраструктура, доступ до річки, ще щось. Ці проблеми ніяк не вирішувались, ніяке вікно можливості не відкрилось. Крім того, нічого навіть не заморозилось. Міське будівництво продовжує відбуватись. Оце, ну, з того, що я бачив біля Вічного вогня. Погано, вочевидь, спроєктований, погано побудований, як оця огорожа, що там була, з'єднується з новою огорожею. Прийдіть, подивіться, погано. Та огорожа, яка була, вона ж там обсипалась, її покрили якоюсь штукатуркою, у неї кутики вже теж облазять. Я навіть собі фотографував, там ця синя сіточка, її видно. Ну, тобто, погано. Є в цілому багато питань і просто до загальної якості виконання, культури, будівництва, проєктування цих з'єднань. Вони ще не відбулися. Будівництво в місті продовжує, ну, от якесь, принаймні, відбуватись. Я не розумію, що відбудовувати. І ще оцей момент, типу, а що у нас мало місця? Типу, стільки можна будувати. У нас багато будівель пустих чомусь. От Харків, він взагалі з якихось пустот і щось розширюється, добудовується. Давайте вже збережемо от те, що у нас лишилось, якось акуратно будемо до нього ставитись. І ті будівлі, які здаються неприкольними, якщо їх нормально відреставрувати чи навіть ревіталізувати, то все одно ними можна користуватись. У мене, щоб про економіку цих процесів просто не вести, ну, немає експертизи, щоб про це говорити. Але вочевидь, що будувати краще, дорожче, на це не завжди є ресурси. Ну і з цим якось треба жити. Але також, коли я бачу, що відбувається в саду Шевченка, всі ці прикраси, то здається, що у міста ресурси є. Чому ми їх так витрачаємо? Бо так можна зібрати голоси на якісь вибори. У мене повне враження було все життя, що ці всі проекти, там зоопарк і так далі, що це збір голосів. З цього приводу є ще така теорія, ну, думка, що цих людей, кому подобаються ці квіти, умовно, їх доволі багато. І вони жителі Харкова, харків'яни, які люблять його за лавочки там і кілька чистих вулиць в центрі, що відбувається абсолютно без їхньої участі. І я розумію, що коли щось відбувається таке без твоєї участі, можна радіти цьому. І от є ці люди, і вони отримали своє в цьому місті. Місто складається з багатьох спільнот, і це нормально. І ми Спільнота людей, яких там цікавить хороша архітектура, чи там культура і розвиток мистецтва. У нас є своя теж інфраструктура, де ми буваємо. І ми можемо ці місця, в принципі, от ми коли зробили там той проект, наприклад, входу в Єрмілов чи ще щось, не прийшли якісь дядьки, не сказали, тут не можна. Ну, тобто, це нам не подобається, ми зараз зробимо, як ми вважаємо красивіше. Цього не відбулося. Тобто, і може це нормально, що в саду Шевченка, шкода, що Шевченка цей сад, і там ці мавпи, ну, <laughs> не потрес. Але комусь вони потрібні. І це теж харків'яни, і ми любимо їх і поважаємо їхній вибір, хоча він відрізняється від нашого. А десь, ну, от наші місця, де моєї бульбашки принаймні, от кому так подобається. І вони просто, щоб у нас було свої ці місця, і щоб ці пам'ятки, наприклад, історичні, якщо вони більше нікому не цікаві, а тільки нам, щоб у нас була можливість відстояти їх і їх зберегти. Ну і Харків, от, типу, мій ідеальний Харків, як я його бачу, він ніколи не відбудеться, по-перше, а по-друге, це і не цікаво. Це буде так прісно, я не знаю, я сам не хочу там жити. Тобто це нормально, що він з думок різних людей складається. І, можливо, йдеться не про те, щоб змінити Харків докорінно, щоб от ті люди, кому щось цікаве, щоб вони представлені були в публічному просторі, щоб вони мали там назви вулиць, які їм подобаються, ці різні групи, щоб вони мали публічні простори, які їм подобаються, і архітектурні конкурси, і публічні обговорення, і взагалі взаємодія, ну, ця демократична, вона якраз до такого міста і веде. Просто зараз, ну, ми відчуваємо якусь потребу більше боротись, бо ми відчуваємо, що ну, от, наші інтереси недостатньо реалізовані на даному етапі. У мене коротка історія творчості, значить, на війні, а потім на службі. Так, напевно, правильніше казати. Ну, я коли потрапив ще на навчання, я до того, як видалив Телеграм, там вів блог. І у мене була така ідея, що оскільки я ще пишу, думаю, я буду писати, це зручно робити в будь-яких умовах, якщо у тебе є телефон з собою. І продовжував просто писати в замітки. І мені дуже важливо було і лишається підтримувати зв'язок з культурою на службі. Я писав і оповідання, і вірші, і щоденники. Вийшла, до речі, книжка про Харків.
Куди я написав передмову, а її написали троє авторок: Василиса Щоголова, моя партнерка in crime по критичному мисленню, Йордіс Клеменсен – це дослідниця, яка досліджувала нашу спільноту архітектурну колись, і ця історія в книжці, і Віка Грівіна, якої теж ще окрема книжка про Харків вийшла перед цим. І ці книжки англійською. От, а мене запросили написати в їхню детріо передмову. Книжка називається «Харків is a Dream», «Харків – це мрія», і вони пишуть цікаво про місто в перспективі від сьогоднішнього дня і назад до 2013-го, що на їхній погляд відбувалося, що вони бачили про спільноту архітекторів, про художню спільноту, згадують про Сковороду, про Шевельова, Тасова, його зв'язок з Маковим Гамлетом. І ще один – це харківських і австрійських архітекторів взаємодія. Такий був проект, якщо чесно, не розкажу подробиці, але я так розумію, що організатором там з харківського боку було бюро СБМ з Ольгою Клейтман і Катериною Агафоновою, які його роблять. І там я теж написав, одна стаття про інституційність була, що нам цього не вистачає, щоб наші оці активістські рухи оформлювались в інституції, які там стабільно працюють і продовжують жити, а не зникають, і потім стирається історія, і нові починають з нуля. От, тобто якусь активність я весь час намагаюся вести. Раніше писав більше. Останнє, найсвіжіше, це під псевдонімом «На сніданок». Я випустив 2 треки, які теж записав під час відряджень. Зараз я намагаюся щось робити, і дуже важко підтримувати цей зв'язок із культурою в цілому. Ну, тому що просто 90% мого часу я зайнятий службовими задачами. І коли я прийшов на службу, от ще таке у мене було спостереження, типу я прийшов, і у мене було 90% от оперативної пам'яті зайнята якимись творчими проектами і так далі. І 10% новими відкриттями. І потім я не помітив, як цей баланс повністю змістився, і зараз там 99% це просто, ну, у тебе інші знайомі, взаємини на службі, у кого там що відбулось, ти знаєш, і про це пам'ятаєш. Побут оцей весь.
А що там відбувається в культурному житті і що відбувається в Харкові? Мені не вистачало зв'язку. В якісь періоди мені здавалося, що всі мої знайомі або більшість їх поїхала, і в Харкові вже немає цього Харкова. От я побув якийсь час і відчув, що та ні, Харків, їм треба продовжувати займатися, направляти саме сюди якісь свої думки і в той вільний час, який у мене є, щось пробувати робити, що саме пов'язано з містом. Є ще багато уявлень про Харків, і хотілося б про них розповісти. Тобто у мене, ну там, Салтівка, може, колись була, я там ріс, я 91-го року, тобто на якомусь початку, ну, я в центрі спочатку жив, потім переїхав, а в нульових, значить. Може, я не застав того. У мене це якийсь приємний, так, є там панельки і бетон, і розбитий асфальт, але в цілому для мене це не якісь там бійки чи випивка, якась інша історія, якою я хотів би поділитися. Мені здається так, що музики, якихось присвят місту, які б розкривали його з різних нових боків, не вистачає, і треба, щоб цього було більше. І дуже важливо весь час щось таке створювати. Поки ти створюєш, у мене таке відчуття, що я живу, поки я це роблю, що життя не на паузі, воно відбувається. Головне щось робити постійно. От у мене така тактика, що можна сидіти, сумувати, що, блін, у мене на службі там не вистачає часу, але я просто намагаюсь, ну, от такий проект вигадаю і щось просунусь. І от два треки на Spotify, Apple Music, всюди, YouTube. Ви можете знайти, щось вийшло, не знаю, чи буде це розвиватись далі, чи щось інше. Шеврони там для підрозділу я малював, ну всі, коротше. І то зрив з цивільним життям він є. І 100%, хто би що не казав, от я часто чув, як виходять якісь медійні військові, кажуть, що життя в містах там потрібно, це круто, ми знаємо, за що воюємо. Ну я донедавна, от я приїжджав у відпустку, я просто не хотів, типу, сильно нікого бачити, крім там родичів, якихось суперблизьких друзів, і мене все бісило максимально, що це все відбувається. І всі мої знайомі, хто був у відпустках, з такими ж враженнями, такі, що я намагаюся нікуди не виходити, щоб просто не бачити цього. Але зараз, за якийсь час, це змінилось для мене. І тепер я дійсно побачив новими очима це життя, бо раніше я там проїжджав по службі повз Київ, і я думаю, блін, та що тут відбувається взагалі, ну там жесть. А зараз я приїжджаю, думаю, боже, добре, що хоч десь є ця цивілізація, де щось відбувається. І хоча все одно є це неприємне відчуття, я не знаю, кого його немає, бо все одно є така думка, що от я міг би жити нормальним життям, як от ці люди, яких я бачу, от хтось там виховує дітей, а я би теж ще міг би виховувати дітей. То вони там розвивають свою кар'єру, а моя кар'єра типу на паузі, я потім вийду і повернуся, це цивільне життя, і ніхто не скаже, а ну ти ж воював, от тобі твої там якийсь буст кар'єрний чи там квиток на перше місце в черзі. Ні. Тобто ти продовжуєш життя з якихось там тих позицій, на яких тоді зупинився, і звичайно, що про це шкода, є таке відчуття. Але водночас, ну, у мене багато друзів, часом почав краще розуміти їхнє життя. Ну, неможливо, щоб всі були у війську фізично. І те, що життя в містах відбувається, це добре. Хоча війську не вистачає людей. Приєднуйтесь до війська. Це завжди актуально.